Що міг ти зробити для мене ще більше за те, що віддав? Мій хрест поклали на тебе, на ньому тебе розіп'яв. Любов розп'яв заважала іти гріховним шляхом, хоч совість мене зупиняла і в серці палала вогнем. Слова промовляти так легко і вчити когось не себе, а жити по слову це пекло, коли життя не святе. І все було б добре, якби ж то не очі святі ти твої, засяє у темряві світло, відкривши гріхи всі мої. Я, Боже, любов відкидаю, щоб совість свою заглушити, чому тебе розпинаю, тому що хочу грішити. Дивлюся на себе скрізь роки, чим довше дивлюся, жахаюсь. До прірви останні ось кроки, а я живу і не каюсь. Останній мій крок і зупинка, повиснув на чиїсь долоні, ось рани від цвяхів запеклі, згадав скривавлені скроні. Дивлюся на руку знайому, вона любов дарувала, знімала хворобу і втому, жорстокість її розп'яла. Дивлюся на рани глибокі, моє написав ти в них ім'я, а краплі Божої крові з молитвою в небо полинуть. Підносиш до неба благання за вбивцю, що рвав твої рани, прощаєш мене без вагання, даруєш життя, нові плани. Схилюся в подяці до тебе, бо знаю, любов врятувала і грішника серце запекле у святість свою зодягла. Жалкую, що рани глибоко всю вічність будуть кровоточить, з гріха ти підносиш високо, прости мене, любий мій Отче, що більше віддати для мене ти міг, щоб ще міг віддати, любов твоя незбагнена, за мене твій син розп'ятий, а що я можу віддати, чим я можу тобі заплатити? Нічим, бо нема в мене плати, я можу лише любити.